Хочу розповісти вам ще повністю, як я збираю флет-монтаж, який поводок використовую. Все з вами змонтуємо, зв'яжемо і будемо пробувати ловити наших коропців.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. У нас вже середина жовтня, і я приїхав на денну сесію на Флет фідер. Скільки б я не викладав відео, скільки б не розповідав, все одно постійно знаходяться глядачі, які не знають, як починати у флетфідерній ловлі, як робити монтажі, як робити повідці і так далі. І сьогодні спробуємо ще раз вам це розповісти. Ми на Кулплейсі, на любительській водоймі. Я тут ще ні разу не ловив, і якраз для любителів це відео приїхав спробувати половити на такій водоймі, на яку пускають всіх з любими снастями. І будемо ловити на флет, і що вам для цього буде потрібно. У мене мінімальний набор. Я думаю, що якийсь столик, або якщо навіть у вас нема столика, на колінах можна робити, але зі столом зручніше, він у мене є, то чого б його не взяти. Крісло. Тут у нас
Дві катушечки, корм, флетмікс,
два вудилища, сумка моя з насадками і все для повідців, маркерні колишки, ось і весь набор. Підсаку і мат я взяв в оренду тут на водоймі. Сьогодні без родпода, без сигналізаторів. Ось стічка, сама дешева, звичайна. Я з нею на фідер класичний ловлю. Також будемо сьогодні ловити по загибах, дивитися на кінчик. Тут дистанції невеликі, тож по водилищах сьогодні це мої Rapid Feeder Medium до 150 грам від компанії Sportex. Дуже круті палки і, до речі, на них зараз іде знижка в магазині Fish-Fish.
Дуже приємно. Вони в сезон ці вудлища не встигали приїжджати і одразу продавалися, тому що це дуже гарна палка і її полюбляють як спортсмени, так і звичайні рибалки. Дуже класний бланк, дзвінкий і дозволяє вам долати дальні дистанції. Тут у нас десь 50 метрів, тому паличка до 150 грам буде доречна. Будемо ставити не важкі годівниці, десь, думаю, 60 грам буде досить. І пробувати ловити з-під того берегу. Також постійно задають питання, чи потрібен шок-лідер. Я раджу ставити вам шок-лідер завжди, без різниці. Ловите ви на ближніх дистанціях, на дальніх, крупну рибу, не крупну, різниці ніякої немає. Шок-лідер варто ставити. І от ось його товщину можна вже варіювати в залежності від ваших умов лову. Якщо ви ловите десь якась середа, там, де є каміння на дні, також коряги, ставити його товще. Якщо там звичайні умови лову, на дні нічого такого немає, зачепів і так далі, просто ставити не товстий діаметр, але щоб він був. Для початківців він вам збільшить шанси на те, що ви зловите свою рибу, і під берегом, якщо ви забудете погратися з фрикціоном, відпустити, коли риба буде давати супротив, у вас не лопне, як просто жилка, десь на якихось металевих з'єднаннях, якщо у вас стоять швидкоз'єми, а шоклідер ці навантаження всі витримає. Так, поки розбираємося з вудками, треба ж і замішати корм, тому що водичка вже не така тепла і корму треба буде трішки постояти. Так, дивіться, по закорму це пелети різної фракції, Fresh XS Squid Bloodworm, це буде наша кормова програма, і Method Mix 4 в 1 білочанчик. Дуже класно працює на всіх водоймах в будь-яку пору року, тому вибір пав саме на нього. Це все від компанії Bounty. Зараз це все замішаємо і будемо рибалити.
Також, якщо у вас є питання стосовно карфішингу, флетфідеру, лишаю вам посилання на Viber, де трьохкратні чемпіони світу відповідають на всі ваші запитання. Все легко і просто. Підписалися, задали в спільноті питання і отримали на нього відповідь.
Так, з методміксом все легко і просто. Тут в комплекті йде баночка з ліквідом, добираєте водички з водойми до повної, збалтуєте і виливаєте у пелети. Перемішуєте, даєте настоятись хвилин 15 і все готово. Також в комплекті йде ось такий активатор кльову.
Я його замішую окремо і даю зверху на годівницю. І флюрогель. Також можна пару крапельок на верх вашого флету, він дає такий суперовий ефект і буває дуже гарно працює, змушує коропа клюнути. Тут взагалі все легко. Висипаєте відро, заливаєте ліквідом, перемішуєте, даєте настоятись хвилин 10-15 і можна годуватись. Так, ми вже напроти нашого місця і зараз будемо загодовуватись. В чому ще добре, що на цій водоймі не потрібно вам ніяких ні сподів, нічого. Просто прийшли отак на другу сторону по дорозі і зараз лопаткою, той, що мішали, отут загодуємо нашу зону лову. Просто так беремо наші пелетики і засипаємо наш сектор. В одну точку не треба, отак просто розсипаємо, щоб закрутити нашу рибку в одній зоні, щоб вона шукала наш флет. Так, наші пелети вже майже готові, але можна пробувати закидати. Що взагалі по планах на риболовлю? Зараз цю вудку закинемо. Хочу розповісти вам ще повністю, як я збираю флет-монтаж, який поводок використовую. Все з вами змонтуємо, зв'яжемо і будемо пробувати ловити наших коропців. По точках. Одну точку ви бачили, де ми тільки що загодували, це під протилежним берегом, а там є жовті кущі. А друга точка у нас буде пошукова. Просто не кліпсуємо нічого, кидаємо в різні боки, різні дистанції і пробуємо ловити активну рибу, якщо вона є. І побачимо, що з цього також вийде. Перший закид. Щоб не втрачати час, поки будемо в'язати іншу оснастку. О, тут у нас. А як я так? Раз.
Раз. Готово. Стосовно флет оснастки, як збираю я. Ось годівниця Orange 60 грам. Я використовую частіше всього, верніше 90% випадках, це монтаж на лідкорі. Ось такий лідкор Climax. Я його купляю в бобінах і потім зачалю. Я собі зачалив там на сезонних 100 штук і використовую. Беремо ось таку голку спеціально для монтажів. Раз, беремо нашу годівницю. І раз. Проселяємо. Лідкор – це безпека коропа. То, що шоклідер не залізе йому під жаберну кришку, не поріже йому зябра, а також не зніме йому луску при виважуванні. І ось так затягуємо і защолкуємо. Раз. Тут спеціальне місце, защолка, він залазить і тримається. Але при клюванні у воді, коли короп різко потягне, він вискакує, і якщо навіть обірветься, ця годівничка без питань злізе з цього лідкору. Вона тут легко переміщується. Хоп. Тут ми методом петля в петлю з'єднуємо. Ось наш шоклідер. Ось таким чином раз. І ще один лайфхак. Якщо ви хочете швидко потім розбирати ваші монтажі, на петлі шоклідера робите ще ось таку маленьку петельку. І все потім легко розбирається. Так, протягнули. Тепер беремо нашу годівницю і просовуємо в цю петлю. І раз, все, бачите, ваше з'єднання готове. І якщо короп у вас при виваженні обірве або ви зачепите, потім годівничка легко злізе з цього всього, навіть якщо він лопне десь тут. Як роз'єднувати? Просто берете за цей раз, тянете, бачите, вже легко все роз'єдналося і швидко. Все, монтаж готовий, переходимо до повідця. І що ж нам знадобиться? По-перше, це гачки. Я в цьому сезоні використовую ось такі гачки від Gamakatsu. Це спеціаліст RX і спеціаліст R. Спеціаліст R – це більш тонка проволока і вони легші. Спеціаліст RX потовщена проволока і вони важчі. Під попапи підходить, можна підбирати. Якщо попап навіть сильно плавучий, оці гачки RX будуть вам в нагоді. Для більш легких попапчиків, використовуйте ось такі Specialist R. Все, нам гачок оцих я використовую останнім часом ось ці флюропопапи Хамелеон від компанії Bounty, вони досить гарну плавучість мають. Так що я буду використовувати ось цей гачок для того, щоб не підрізати нічого, а просто чітко гачок стояв на жалі. І зараз я вам це продемонструю. Також нам потрібні будуть повідкові матеріали. Можна використовувати ось такий повідковий для флетфідера, спеціальна серія, це Gravelink. Він іде супер натурал, досить м'якенький і приємно з ним працювати. Також в основному всіх своїх коропових сесіях я використовую ось цей Climax Cult Hunter's Braid. 25 лібрів, 30 лібрів і 20 лібрів. Тут у мене 25. Це такий середній повідковий матеріал. Він <clears throat> в міру жорсткий і в міру м'який. Також з ним дуже приємно працювати. Резиночка монтажна. У мене це резинка Fox, я її купляв в бухтах, бачите, вона ось так продавалася і використовую вже досить багато часу. Ви можете пошукати в риболовних магазинах, купити будь-яку діаметром 0,5 мм. Все, як же нам в'язати повідець. Поїхали. Беремо наш повідковий гачочок, проселяємо від жала. Раз. І випускаємо. Далі нам потрібно відрізати шматочок ось цієї резиночки. Раз. Ось такий. За допомогою монтажної голки вдягаємо нашу резиночку на повідковий матеріал. Ось так раз. І стягнули. Все. Вдягаємо її на гачок ось таким чином. Раз. Хоп. Щоб у вас повідочний проходив чітко по цев'ю гачка. Ось таким чином. Далі, що нам треба зробити, це зв'язати маленьку петельку ось тут на кінці.
Кожен це робить по-своєму, хтось за допомогою петлев'яза, хтось за допомогою голки, хтось просто руками. Я в'яжу ось так. Все. Затягуємо і лишнє відрізаємо. Наша заготовка готова. Далі беремо наш улюблений попап, надягаємо його на голочку і на наш повідець. Ну, це ще не повідець, це заготовочка, але вже дуже скоро це буде повідцем. Так, раз, вставляємо, беремо стопор. У мене це ось такі міні-стопорки. Обриваємо одну штучку і вставляємо в нашу петельку. Застягуємо. Оп. Все. Далі підтягуємо і робимо волос. Я вже пояснював багато разів, я тут майже не лишаю волос. Ось так зовсім-зовсім трішки. Треба ще трошки підтягнути, щоб наша резинка була чітко на цев'ї, а не отут на скосі гачка. Ось так рівненько, щоб було. Все. Лишаємо зовсім-зовсім трошки волоса і починаємо закручувати 5-6 разів. Раз і один раз назад. Затискаю. На цьому етапі я беру, відрізаю повідково від бобіни і протягуємо вже до жала. Раз. І затягуємо. Все. Ось наш повідець. Тут на кінці в'яжемо петлю двойну і все готово. Прокручуємо і також за допомогою голки зав'язуємо. Лишнє обрізаємо.
Ось наш повідець повністю готовий. Легко, просто і небагато часу це все займає. Так, і обов'язково перед закидом перевіряйте ваш повідець на то, як він себе поводить у воді. І чекає на клювання. Бачите, як я його не кидаю, він все одно стає на жало. Тепер наш готовий повідець з'єднуємо з годівницею. Тут все легко, бачите, такий швидкоз'єм є. Раз. І ось резинкою противозакручувальною отак натягуємо. Я її ріжу на дві частини, беру цілу, розрізаю і роблю ось такі невеликі шматочки, тільки для того, щоб вона закрила наш швидкоз'єм. Все, пресуємо наш флет. Ось така чудова у нас вийшла цукерочка. Можна закидати і чекати на коробчиків. Наші дві вудочки у воді чекають на коробчиків, і побачимо зараз, як воно все буде працювати. Ось таким чином, просто на стієчку, і будемо дивитися на те, як короп загинає наші квівертипи. Ага, дякую, дякую. <laughs> Так, друзі, оставив вудки, пішов в вбиральню і покльовочка. Якщо чесно, це вже друга, але першу я проспав. Тоже так гахнув, що удочку чуть в воду не злетіло.
А я нагадую, що партнером мого каналу є компанія Favbet.
Все спрацювало. О, коробчик. Пузань маленький. Маленький пузанчик. Ну тому і утку не украв.
Перший є. Ось такий невеличкий коропчик у нас клюнув, але рибка є. Те, що хотілося зробити, ми зробили, отримали ШК. Це вже друге клювання. Перша риба майже вкрала вудку, але був сход. І на той поводок, що ми з вами зв'язали, ось клюнув цей красень. Випускаємо його і чекаємо на нових. Ось, бачите, зв'язали, спрацював, все чотенько. Перезакидаємося. Так. Є рибка, друзі. Довго ми на неї чекали, але хотілося все ж таки зловити і вам показати. Вже руки опускались, якщо чесно. Риба ж зовсім не активна, але все-таки я тільки перезакинув хвилину тому. Дуже стрімко йде в берег. О. Ага. На ці вудочки дуже приємно тягнуть на фідера. Гнеться навіть невелику рибу. <laughs> Невеличкий. Сам заскочив.
Дочекався такого знов малюка. Щось сьогодні рибка не дуже в мене активна, але загалом ми зловили, отримали 3 клювання, і я дуже задоволений. Не з нулем. Зараз така пора року, що можна взагалі пролетіти і нічого не зловити навіть на спортивній водоймі або на любительській, як тут. Вже середина жовтня. Ну, якщо ви все будете робити вірно, то і ви зловите 100%. Випускаю. Я вже зібрався, речі всі завантажив в машину. Ось таке вийшло у нас відео. Обов'язково пишіть свої коментарі, сподобалось вам чи ні. Якщо ні, обов'язково пишіть. Саня достав зі своїми платниками, давай на дикарь. Я обов'язково всі прочитаю і всім відповім. Все, пока, до нових зустрічей.